Друзі, вітаємо вас на нашому каналі Pipl. І сьогодні ми вам хотіли представити, як додати Indoor Cam від компанії Ajax та Doorbell на NVR. Поїхали! Всі ми чудово знаємо, що в технічних характеристиках у нас заявлено, що Ajax Indoor камера та Ajax Doorbell вони не мають в себе на борту слота під SD-карту. Тому для того, щоб нам вести запис нашого архіву, подій, які у нас побачить Doorbell або Indoor камера, нам необхідно наступне: придбати Ajax Cloud Storage або придбати NVR жорстким диском, куди буде вестися запис. Сьогодні ми вам продемонструємо, як додати ці пристрої на Ajax NVR і що у нас буде вестись запис по тим подіям, які нам необхідні з даних пристроїв. Тому залишайтесь далі з нами, буде дуже цікаво. Ну що ж, переходимо вже до нашого самого налаштування. І саме цікаве, що мені дуже подобається те, що в Ajax є такий режим, як простори. Я створив собі окремий простір під систему відеонагляду. Це у мене, я його назвав відео. У мене вже є доданий Ajax NVR туди. І зараз туди я додам Ajax Doorbell. Це значить, що нам не обов'язково потрібен хаб для того, щоб наша система відеонагляду працювала. Нам достатньо мати просто або дзвінок окремо, або Ajax NVR, або якусь камеру. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо QR-код, називаємо це Ajax Doorbell. Кімната у нас одна студія і натискаємо «Додати пристрій». Каже нам, що потрібно вимкнути пристрій, я його вимкну і увімкну заново. Так, я увімкнув по рекомендації, натискаю далі. І бачимо, по інструкції каже, що кнопка повинна у нас світитися жовтим кольором. Ось такий круговоротик робити. Воно в мене робить, натискаю далі. І чекаємо, поки кнопка на самому дорбелі не почне мигати блакитним кольором. Чекаємо. Так, все бачимо, блимає у нас блакитним кольором і натискаємо так. І тепер ми будемо під'єднувати наш doorbell у Wi-Fi мережу. Вибираємо наш Wi-Fi. Наш Wi-Fi називається Студія. Вводимо від нього пароль і натискаємо кнопку «Підключити».
І чекаємо 30 секунд, поки дверний дзвіночок під'єднається. Бачимо, що нам вистачило і 3 секунд, більш ніж достатньо, швидко дуже підключився. І вже можемо бачити картинку з дзвінка. І натискаємо "Підтвердити". І саме цікаво, що одразу ж мастер налаштувань нам пропонує, чи хочу я підключити даний дзвінок до відеореєстратора. Я вибираю "так" і чекаю буквально 30 секунд. Все. Doorbell наш під'єднався, він у нас в системі, він у нас працює. І саме цікаво, він у нас як і окремий пристрій, так і автоматично він у нас з'явився на Ajax NVR, як ми можемо побачити. Зараз ми перейдемо в список камер і бачимо, що у нас одразу вже доданий Ajax Doorbell. І що у нас вже записана навіть одна подія, це Микита, наш оператор, і ми можемо побачити, що одразу у нас працювала навіть аналітика, що розпізнала його як людину, а не як тварину, чи може автомобіль і інше якесь створіння. Це був перший спосіб додавання Ajax Doorbell, але в нас може бути така ситуація, що вже Ajax Doorbell ми придбали, але NVR для запису у нас немає. Тому що нам потрібно зробити? Ми вже придбали Ajax NVR, додали його, і потрібно вже додати наш уже існуючий Doorbell у NVR. Що для цього потрібно? Ну що ж, тепер розглянемо другий варіант додавання Doorbell. Це у випадку, якщо у нас вже був встановлений Doorbell, і ми придбали Ajax NVR для того, щоб вести запис з даного пристрою. Ми додали Ajax NVR і тепер заходимо на нього. І бачимо, що у нас немає додано жодного пристрою. Натискаємо "Додати камеру", і він у нас аналізує локальну мережу і бачить список всіх пристроїв, які в нас будуть в мережі. Тобто він у нас навіть побачив одразу Doorbell, натискаємо "Підтвердити". І все, чекаємо 30 секунд, щоб він додався. Все, наш Doorbell додався, і ми можемо тепер вести спокійно запис на Ajax NVR. Ось так от це робиться просто. Аналогічним чином ми побачимо, як у нас буде підключатися ось така от суперновинка від Ajax, теж Indoor Cam. Також хотів наголосити, що не забувайте, що Ajax Doorbell — це у нас не є автономний пристрій по типу як датчик руху, який живиться від вбудованих елементів живлення. Він у нас є залежним від живлення, або постійний струм, або змінний, підключайте, який вам необхідно. А вбудований акумулятор у нас слугує для того, щоб у нас було резервне живлення на деякий час, приблизно до 2 годин. Тому в тестових цілях ми просто продемонстрували, як він працює у нас на акумуляторі, що у нас теж він може деякий час так пропрацювати. Ну що ж, тепер перейдемо до додавання Ajax IndoorCam і побачимо, що це теж просто і швидко. Так, переходимо назад у наш простір Ajax, натискаємо "Додати пристрій", і нам потрібно зісканувати QR-код цієї камери. Відкриваємо кронштейн, ось так от обережно від себе відщолкуємо.
І ось тут у нас знаходиться QR-код. Скануємо його. Придумаємо назву, напишемо, що це у нас IndoorCam. І натискаємо «Додати пристрій». Мастер налаштувань нам каже, що нам потрібно підключити дану камеру до мережі через блок живлення і дочекатись, поки у нас буде світитися жовта індикація. Давайте зробимо так, як нам говориться. Ось ми відімкнули, увімкнули. О, бачимо, у нас вімкнулася жовта індикація і натискаємо тепер далі. А тепер нам треба зачекати, щоб пристрій у нас блимав блакитним кольором. Чекаємо. О, світиться блакитним, натискаємо так. І нам потрібно зараз під'єднати камеру до локальної мережі через Wi-Fi. Хотів також наголосити, що дані пристрої у нас мають резервний канал живлення через протокол Jeweler та Wings. Це у випадку, якщо ви будете використовувати систему з Hub Ajax другого покоління, Ajax Hub 2 або Ajax Hub 2+, або Hub Hybrid, то ви матимете ще й резервні канали зв'язку для того, щоб у вас зберігались події, незалежності від того, чи буде у вас Wi-Fi працювати, чи не буде. Так, у нас з'явився список Wi-Fi, вибираємо наш Wi-Fi, він у нас називається Studio, вводимо пароль, аналогічно, як і на дорбелах, і натискаємо «Підключити» і чекаємо. О, бачимо, під'єдналась, швиденько працює, все чотенько. І натискаємо «Підтвердити». І одразу ж, аналогічно як з дорбелом, пропонує нам додати на Ajax NVR. Натискаємо «Додати» і чекаємо приблизно пару секунд. Все, пристрій доданий. І ми можемо побачити вже в списку, що до Ajax NVR у нас доданий doorbell і додана камера. І можемо побачити, що у нас вже одразу ж пішов процес запису. І все працює. Що одразу у нас розпізнало об'єкт як людину, і все чітко. Як бачимо, все просто лічені хвилини, такий щелк і все. Все у нас працює. І аналогічно ми можемо додавати камеру, якщо у нас була вона вже раніше придбана, але не було NVR, то ми таким ось чином під'єднуємо як doorbell. Зараз ми це зробимо. Давайте її видалимо з пристроїв. Натискаємо «Від'єднати від відеореєстратора». А давайте і doorbell теж від'єднаємо. Натиснути «Від'єднати від відеореєстратора».
Ось ми зімітували, що ми придбали такий відеореєстратор, додати камеру. І бачимо одразу у нас два пристрої в мережі, IndoorCam і Doorbell. Обираємо. Це підтвердити, що у нас є зображення. Чекаємо пару секунд. Є. І також бачимо, Doorbell доданий. Так, і аналогічним чином давайте ще раз глянемо, як додається камера. Додати камеру, бачимо списки пристроїв. Все. Підтвердити. Пару секунд. Все додалось на NVR і вже працює, і запис працює. Налаштування функцій запису вже можете прямо налаштовувати на своєму NVR, що вам потрібно, як воно працюватиме. І також на кожному пристрої окремо, який тип подій вам потрібно фіксувати і як повинна взагалі у вас працювати система відеонагляду. Любі друзі, як побачили, класна гнучка система, дуже круто налаштовується, все швиденько, всі події пише, все взагалі як часики, чик-тік-тік і все гарно. А головне, не забувайте про те, що завжди комплексне рішення краще, ніж індивідуальне. Тому якщо у вас буде система охорони сигналізації разом з хабом та буде відеонагляд, у вас завжди будуть резервні канали зв'язку, і ви будете завжди впевнені в тому, що ваш об'єкт завжди буде у безпеці. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь обов'язково на наш канал, у нас дуже багато що буде цікавого. Пишіть ваші запитання в коментарях. Пишіть, що вам подобається в системі від компанії, якщо не подобається, що хотіли б вдосконалити, які у вас є пропозиції, обов'язково пишіть, буде нам всім дуже цікаво. Pipl.ua – технології для людей. Па-па.